Заставляю всіх, щоб їли ягоди. Якщо є гарні ягоди, ну це сорок хвилин банка, якщо руками. А якщо, ну, я не беру гребіжки, тому що пошкоджується ягідник.
Назбирали, бачите, як мало. В минулому році було багато ягід, а цього року немає нічого. Отаке відеречко назбирували повне за цей час. Чотири літри, мабуть.
Хочемо назбирати грошей, щоб щось купити собі. Літра по сто п'ятдесят, оці маленькі по сімдесят п'ять, а це саме більше відро, там чотири літри, щось там з копійками, щось там шістсот гривень з відром.
Сезон чорниць цього року почався трошечки раніше. Багато дуже чорниць цього року попримерзало. Де порода сосни, от тоді там і є і ягода. А де вже вільха пішла, де болотиста така місцевість пішла, там вже не, не буде ягоди.
Мало чорниць, зовсім маленько. Місцями є, місцями повимерзали. Були приморозки, сильніші в нас в селі були, то повимерзали трохи ягоди.
Я зібралася придбати півлітри чорничок, просять сімдесят гривень. Ціна не маленька, але так, зважаючи на те, яка була весною погода, то нема нічого дивного, це важка праця.